Який гарний осінній ліс. Сьогодні ми сюди, в цей ліс. Не доїхали машиною, бо дуже болото. Це сосни в нас там. Ми знову в пошуках рижиків. Лишили машину там за посадкою. Бо тут такі підйомчики, не було би як виїхати, болото. Сьогодні у нас 20 жовтня, понеділок. Дуже холодно. Плюс 2 тільки на вулиці зранку. Так що ми туди. Ось така краса зараз у нас в лісі. А знаєте, чого я зупинилась? Тому що є перша знахідка на стежці в нас. Ось він сховався, рижик молоденький. А і страбілюрус є на шишечки. Багато, багато таких різних цікавих, але бачите, як листя. Попробуй щось тут знайди чи побач. Ну що ж, будемо забирати. Ох ти, вже й вломали ми його. Ось такий перший наш рижичок на сьогодні. І знову знахідка. Ще один різновид грибочків попадає сьогодні в моє відерце. Це рядовка фіолетова. Зараз я до неї доберуся, щоб вам показати поближче. Ось вона. Так. Зриваємо одну. Опа, бачите, який фіолетовий колір у неї красивий. Так, і друга. Ах, вона ще сховалася. Зараз, зараз. Ми й тебе заберемо. Їстівний грибок можна сміло збирати. Хто любить рядовки, за їх такий приємний смак фіалковий. Ой, як шишка приросла, чи грибок з шишки росте, щось по типу того. Ой, краса, просто красотінь. Ось так на кубку. Хтось ось тут уже збирав рижики. Це було не сьогодні. Бачимо, ось такі порізи є. І що тут молодесенькі ростуть. Красивенні, не тільки зелений з листячком зливається. Ну чому так? Вони ж мають бути риженькі. Ага. А вони... Ось красотінь яка. Ой, дивіться, росичка стоїть на ніжки. Які ж вони гарні. Королівські гриби.
Ось. Чудові такі. А ось ніжка ще від чогось, ну, від старого зрізаного. Так, будемо ще. А Влад, ти там ріжеш, да? І Влад знайшов. Ага, ну, чудово. Ось яка в нас тут подушка з листя і така краса нас чекає в мохові. Все розгортаємо. Де сімейка гарненька, молодесенька. І ось під таким листячком вони маленькі ростуть. Найшов, да? Приємно, що тут є молодняк наростає. Так, давайте ріжемо. Яким вони файні. Забираємо. Що там у тебе? Є гарна знахідка, да? Так, дивіться, яка тут листя, мох. Ох ти, як розгорнув уже, щоб показати. Ух ти, клас. Блін, коби я не поставала на.
Да.
Які чудові.
Не всі,
Помаленько зрізай їх.
Так вони всі ці.
Боже, тут десяток, якщо не більше, друзі, дивіться.
Дуже.
Рижики, королівський гриб. Такі вони йдуть смачні. Не розгрібай так сильно.
Так вони під цим.
Під хвоєю, да.
Ой,
Вигрілися так. Зараз ми все назад накриємо, щоб зберегти їхню еко.
Вони
А, десь лишив вже відро. А дивіться, ось я так, також ось, бачите, розгорнула, розгорнула і є. Ось. Який красивий.
Дальше вроді нема вже.
Які ось хочу показати вам красиві. Ось молодесенькі зовсім. Незрозуміло. Якісь одні є зрізи і одні ось такі молоденькі. Чи вони вже 2-3 тижні йдуть, чи це тільки починаються. Але ми раді таким знахідкам. Трошки, бо не багато, але щось у нас уже назбирується. Ось, які красунчики попались на моєму шляху. Маслючки. Маслюк пізній. Один, другий. І мені маслючки я знайшла. І є третій і четвертий. За рижиками ми... Ах, є ще під хвоєю. Ох, я не бачу їх. Так. Такі грубенькі, дивіться, на товстих ніжках.
Тут уже зогнив, бачите? Сховались хвої, нікого тут не було. І вони ось такі великі виросли. Маслюк пізній. Треба буде ще подивитися. О, дивіться, ось рядовка димчаста. Одна, друга. І ще привели до одного маслюка. Ох, які знахідки. І це дуже приємно. Збираємо це все, збираємо. Це просто неймовірних розмірів маслюк. Зараз ми дійдемо до нього. Ось який він. Як вам сказати, ці розміри, це ще щось. Ох. Ось він вже, звісно, поїджений. Ай, поставимо його назад. Але чомусь поодиночні. То там, то там один, а немає такими сім'ями, як колись. Ох, ми й попали. Дивіться, які рижики. Чудові. Зараз я підійду. Он там сховався. Дивіться. Блін, які вони класні. Ой, який екземпляр великий. Клас. Оце вони вимахали. Давайте ближче подивимося, яка ножера, да? О, який чудовий він. Бомбічний. Просто зараз ми тут трошки покрутимося коло цих рижиків. А я вам зараз ще цей вирву, дивіться. Ох, які вони на відкритому участку ростуть краще. Влад там мій косить, да, Влад? Знайшов також пару рижичків. Я ось по одному, по одному. А, який великий. Да, гнити будуть? Ось я теж великий знайшла. Але я хочу сказати, що він чистенький. Красунчик. Такий молоднячок. Це рижик сосновий. Другої категорії їстів, чи першої, вибачаюсь, першої категорії їстівний гриб. Які у нас екземпляри. А ось, дивіться, як він сховався. Чудики. Да?
Бачите? І тут він не один, Влад. Не два. Дивись, скільки їх є.
Три.
Чотири.
Чотири, п'ять.
<laughs> Ми вчимося ще рахувати. Які вони шикарні.
Там ще є.
Просто.
Саш, Саш.
Йо. Ще є?
Ну що?
Клас.
Ой, я вже дістав на один. Ні, не став.
Вже став на один?
Ні, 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 ні. Я руку тільки поклав.
Ага.
В землі, виходить.
Ну, під травою, в траві запутані вони, да, сховані. Клас. Да. Будемо зрізати їх. Ох, один. Подивіться тільки на цю ніжку класну. Оці кружечки — це позначка рижика, що це є дійсно рижичок. І відро. Нам так скоро, Владик, відра не хватить.
Курточка є.
Карточка. Ох, роса ще на ньому. Чудовий. Чудовий грибок, які рижі руки від них. Це признак рижика. Ось це риже. Сок такий рижий.
Боже, боже.
<laughs> Ти щось знайшов.
Що це таке?
Це тут ми збирали ось. Під цією сосною і Влад надибав ще в траві, да?
Де?
Зараз подивлюся.
Вот.
О, який великий. Ух.
Слухай, я ще біля них масленка знайшов.
Боже, який там великий.
Масленка?
Це не масльонок, це рядовка.
Ні. Все.
Подивися під низ, же ж на губку.
Не хочу дивитися. Я вже викинув його.
Бачиш, який ось? Тут не один він, бач?
Тут два тут.
Які класні вони в траві. Ось. Ще один. Десь я бачу. О, вон, дивіться. О, бачиш, які вони? І такі, як мох зелені, і вже їх не розбереш, що це рижики. А такі ось яскраві. Це в траві ти розгортаєш прямо з травою. Ось ножик поклала, щоб не загубити, але ножик швидше загублю, як їх. Ось уже нарізала скільки. Он там ще є, Влад, в траві. Зараз я вам покажу, тільки так би стати. Ось, і скільки їх тут. О, не посчитати, не полічити їх тут. І тут так само. Ну все, ми збираємо. Відро з рижиками ми пересипали. Ось пусте. Це ще ми знайшли пару вже по дорозі. І що, йдемо перевіряти вішанку нашу, ту, що ми залишали. Маленьку.
Підемо подивимося, як вона наросла. Всім цікаво, я думаю, правда? Це вже ми третій раз йдемо до того дерева. Ми ще не дійшли, але фіолетову рядовочку <laughs> знайшли. Да. Тут такі кущики, що ми просто за нею зашпортилися. А, дивіться, яка класна. Ух, ось вона. Сюди пішла. Он там є ще. І що? І ще сюди є. Ох, і тут. Супер. Зараз я це все позбираю. І що? Ми прийшли. І так, момент істини. Та-да! Хух! Ось є маленькі наросли. Цих ми не бачили. О, ось як вони виросли. Ось так. Але знаєте, що я ось ще тут бачу? Ось. Дивіться, які ми той раз їх не бачили тут. Прикольно. І знову наша грядка принесла нам плоди. Круто. Блін, тут ще й шиповник, але якось ми маємо її забрати. Може, чуть-чуть ножичком підріж і все. Давай я тобі потримаю. Опа. Такі гарні липушки молоденькі. Клас. Ой, як вона хрустить. Там, знаєш, що дерево, вон там ще є корінь дерева. Да, бач. Ох, є. Перша. Перший пучок є в нас. Обріж гарненько ножиком то болото та й все. І ще будемо зараз цю зрізати. Може, ми цю маленьку лишимо ще?
Лише.
Да? Хорошо. То вона ще зовсім маленька. І більшу заберемо. І ці будемо зрізати. Ух. Кучу, кучу, кучу. Такий звук цікавий, як по резині. А, там, бачите, ось іде корінь дерева, і воно на ньому наросло. Гриб сапрофіт. А тут ось я лишала, бачите, вона й не виросла. І засохла така сама маленька. Корінь цей.
Ну, Маленькі.
Є ще. О, то все, у нас буде стимул піти ще раз сюди на ці грядки. Ось і все. На такій ноті я буду закінчувати наше відео. Ось скільки гливи ми назбирали. Рядовка фіолетова, тут у нас рядовка димчаста є трошки і рижики. Царський грибок. Ось такі з задоволеними емоціями ми йдемо додому. Всім бажаю миру, добра, злагоди і всього найкращого. Повних кошиків вам і відер. Пока-пока.